На один коміс приїхав, от там такий він був, ну великий, там більше п'ятдесяти машин було на ньому. От, дивлюся, вже він не працює, вже закритий. От, чи десь переїхали в інше місце, чи взагалі закрилися, е, незрозуміло. От, ну, буває і таке. От, коротше, тут біля нього от ще є пару комісів. Ну, зараз, зараз подивимося. Тут автосалон Ford, офіційний дилер. Біля нього і зразу через дорогу такий автокоміс. Так, подивимося, що тут є. Віп партнер. М, так, що тут п'ятнадцять дев'ятсот, Citroenчик такий. Потім це Max двадцять дві чотириста, одинадцятий рік. Тут такий коміс трошки є машин. Так, сорок три дев'ятсот, а ікс тридцять п'ять дванадцятого року. Ну, вони тут в основному йдуть бензинові один і шість. один і шість бензину. О, Кашкай є. Кашкаї цікаві на шкіряному салоні, на панорамі тридцять шість дев'ятсот злотих, на повному приводі, автомат два літри. два літри, тут бензини люблять. два літри, да, це він звичайний, не плюс два. Д К. Дивлюся, тут в них з всієї Європи машини приїжджають. Фокус. Так, що за цього фокуса хочуть? п'ять дев'ятсот злотих. За такого фокуса хочуть. дві тисячі третій рік, один і шість. Так, тут, тут в нас пижик двісті сім, дванадцять дев'ятсот, один і шість. Subaru. Ціну не написали. Passat. Е, якого це року Passat у нас буде? Е, дві тисячі другий рік. дві тисячі другий рік, е, двохлітровий, так це походу бензин буде, е, шість дев'ятсот. Коротше, майже сім тисяч злотих.
Так, потім грузовичок. О, Астра. Астра цікава, дев'ять дев'ятсот, один і дев'ять, п'ятий рік. Е, так, і Гольф один і дев'ять, сімнадцять дев'ятсот дві тисячі восьмого року. Е, двісті шістдесят п'ять. Ну, на цих, на цих машинах я точно не буду озвучувати пробіг, тому що це під великим питанням. То, що там написано, це все дуже буде відносно, це все треба перепровіряти. От так. І е, S-Max, от він теж цікавий, тут два і п'ять він іде, сьомий рік, триста тисяч. Так, і там, а, ще Шаран там є. От, ну це біля дороги, то вона така. Ну, це такий невеликий комік, тут пару машин біля дороги стоїть. На Шарані ціни ніякої немає. От, от такий от невеличкий коміс з такою кількістю машин. От, але можна заїхати, подивитися для того, щоб зорієнтуватися по цінах, що пропонують. Так, Citroenчик, це п'ятий, вісімнадцять дев'ятсот, а Mondeo п'ятнадцять дев'ятсот. Це скільки тут буде? двісті вісімдесят дві тисячі, сьомий рік, але це один і вісім. один і вісім. І ікс три шістдесят чотири дев'ятсот на повному приводі, на шкіряному салоні. От, а там через дорогу, то що я вам казав, вон Ford. Офіційний дилер. Зараз зайдемо туди, подивимося, що в них. Так, ну от це те, що в них продається в цьому салоні. От дивіться, навіть в салоні Ford навіть є Volkswagen, який продається. Зараз подивимося, що тут по параметрах. М, так, по параметрах Golf, ага, це літрові дев'ятнадцятого року, е, шістдесят дві дев'ятсот. Е, бензин, е, сто п'ять тисяч заявлений пробіг. По комплектації проста ткань, шестиступ, клімата немає, підігрівів немає. Десь вони їздили на якійсь фірмі. Так, тут, мабуть, те ж саме. шістдесят чотири дев'ятсот, е, сто вісім тисяч. Цей двадцятого року буде сто п'ятнадцять. Так, а по фордах тут що? Е, дев'яносто чотири дев'ятсот, але параметрів ніяких немає по ньому. Що тут, який об'єм, який рік. Так, ціни в злотих, нагадаю. Е, так, п'ятдесят дев'ять дев'ятсот. Це у нас сто шістдесят сім тисяч, сімнадцятий рік, два літри Т Д, Т Д Ц I. Це Макс.
Так, Мустанг, Мустанг сто сорок дев'ять тисяч. Так, п'ятдесят п'ять дев'ятсот. Не на всіх написані всі параметри. Так, один і п'ять, Т Д С I, дев'яносто п'ять кіловат, сімнадцятий рік, сорок шість дев'ятсот. Так, тут у нас це Макс один і п'ять, вісімнадцятий рік, сто тридцять одна тисяча, один і п'ять, дизель сто двадцять кіловат, п'ятдесят вісім сімсот. Там ще цілий ряд є. Тут немає ніяких параметрів. На цих немає. Там ще цілий рядок, але там по них цін ніяких немає. Так, Seat є сорок дев'ятсот. Потім ще один Ford Mondeo шістдесят дев'ять дев'ятсот. Ну, те, на чому є ціни, то я показую. Це в салоні, в офіційному дилері в Польщі от такі, от такі є ціни. От, для того, щоб по цінах орієнтувалися, от, в чому різниця. Е, так, значить, тут Ford Focus один і шість бензиновий, сімнадцятого року, сорок дев'ять дев'ятсот. Так, вони на Отомото теж стоять, потім ще один сорок дев'ять дев'ятсот, приблизно ті ж самі параметри. От, е, ну, для чого показую е, по е, офіційних дилерах ціни. Значить, це сімнадцятий рік, один і шість. один і шість. Так, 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 так. сорок шість дев'ятсот, а пробіг. Пробіг я тут щось не бачу. Пробіг не бачу. От, ну, коротше, це в Любліні. Це в Любліні тут є цей от, салон Ford. Це все, це все те, що тут стоїть, тут воно все на продажу, воно в них є, скоріш за все, на сайті. Ціни, от, може чогось ще немає. Ну, тобто, яку хочу вам донести думку. От, суть в тому, що е, є майданчики, е, є, значить, майданчики, на яких е, цін немає, але е, ціни там по факту будуть дешевші, ніж е, в офіційному дилері. От, тобто є категорія автомобілів там для перепродажу, є категорія автомобілів, які е, люди хочуть е, для себе.
От, тобто ви розумієте, що там будуть е, технічний стан, е, ціна е, будуть суттєво відрізнятися. Тобто, якщо от в салоні брати, це одна ціна, якщо брати десь в якихось перекупів, там, або в дилерів, або в автогендлерів, це буде зовсім інша ціна. От, я зустрічав набагато більше майданчиків, там, де ціни цікавіші. От. Ну, цін е, немає на машин, на машинах, але потрібно все підходити, питати. Опа, зараз поставлю рівно. Чик, чик. Стоїть. Коротше, суть ви розумієте. От, є різні ціни. От, того, що до мене люди е, часто телефонують і е, питають, яка ціна на ту чи іншу машину. Е, в Європі, ще раз повторюся, я вже не раз казав, от, повторюся ще раз, що в Європі немає такого, е, такої цінової політики, як в Україні. От, що, значить, якщо, наприклад, е, на Меган третій на Bose комплектації е, ціна там до десяти тисяч доларів, і якщо вище, то ніхто цю машину купувати не буде. От, то в Європі такого немає. То в Європі, значить, аналогічний автомобіль, різниця в ціні може відрізнятися в декілька тисяч євро. От, дуже часто чую від людей таку штуку, що так є ж ринкова ціна. Ринкова є ціна в Україні. От, того, що в Україні стараються все там, от, от як під лінієчку один з, з одного там копіювати, і е, іншої ціни немає. От, базарна ціна буде, е, буде однакова у всіх, там плюс-мінус там, п'ятсот доларів там, чи п'ятсот євро буде різниця в ціні. От, тому що на базарі один поставив ціну, от, всі прибігли, подивилися і собі таку ж саму ціну ставлять, от, для того, щоб машину продати. В Європі такого немає. В Європі йде прив'язка до пробігу автомобіля, це дуже велику роль грає на ціну. Потім йде прив'язка до того, цілий кузов, чи бита машина, потім чи вона взагалі підготовлена, чи обслужена і так далі. Ці всі фактори дуже сильно впливають на вартість автомобіля. От, дуже сильно вони впливають на вартість автомобіля. Ну і, відповідно, є багато автомобілів, які на сьогоднішній день українцям, особливо в Німеччині, взагалі навіть не хочуть продавати. От, тобто машини тільки для внутрішнього ринку, навіть ціна може підходити, але машина тільки для внутрішнього ринку продається, от, і ніяк по-іншому, тільки на якусь там е, німецьку фірму можуть продати, от, ну і тоді вже відповідно ця фірма може продавати. Це те, що стосується офіційних дилерів, там, от, автохаусів. Е, і машина може в такому разі продатися тільки на внутрішній ринок. От, е, якась німецька фірма цю машину викупляє і тоді е, перепродають Е, перепродають вже е, далі. Там, ну, це може бути Україна там, чи ще якісь інші країни. От, таке теж дуже часто зустрічається. Тобто з Україною не всі навіть хочуть працювати. От, якщо от так бути е, чесним. Е, і те, що стосується цін, то ви самі бачите, ціни дуже сильно відрізняються. Е, багато людей е, телефонує, питає, е, яка ціна, і плюс, там, от якщо ви будете їздити по якихось майданчиках, е, запишіть мій номер телефону, якщо буде от такий-такий автомобіль, перетелефонуйте. Зрозумійте, що цей варіант не працює, не працює серед тих людей, які займаються професійно підборами автомобілів. Ніхто вам не буде таким займатися. Для того, щоб вам хтось займався конкретно автомобілем і підібрав, зробив вам якісний підбір автомобіля, це потрібно конкретно. В кожного є свої ціни за послуги. От, і при умові, якщо ви погоджуєтеся на ті ціни, які в кожного от є, ну там плюс-мінус, там, не знаю, там п'ятдесят євро ціна може відрізнятися, там, можливо, сто євро ціна може відрізнятися в тих людей, які дійсно професійно займаються цим, все роблять чесно, все роблять по пунктах і по правилах, от, без всяких махінацій, то з таких людей ніхто вам не буде оцею дурницею займатися. Ну, от, це по таких схемах займаються тільки перекупи. От, я вам в двох словах розкажу, в чому різниця, в чому різниця от, е, таких е, ну, подборщиків. Да? От, це перекупи більше от, цим займаються і е, всякі мошенники. Е, перше, е, машина, наприклад, е, коштує в Європі п'ять тисяч євро. От. Е, ви людині сказали, от, е, що в мене бюджет на покупку автомобіля е, шість тисяч євро. Е, вам будуть, звичайно, що шукати машину, там, ну, можливо, навіть знайдуть за чотири з половиною, там, з купою якихось дефектів, от, з купою якихось нюансів. От, ну і, відповідно, скажуть вам там шість, там, шість двісті е, початкова вартість, але там продавець там може віддати цей автомобіль там, за п'ять дев'ятсот. От, е, тобто це е, одна сторона, плюс вони ще з вас беруть е, якусь суму за послуги. От, тобто, ну, от така схема. Е, ті, хто займаються е, професійно автопідбором, е, в таких людей є е, фіксовані ціни, от, вони нічого не мутять, е, ви повністю всі правила е, бачите вже перед початком співпраці з людьми, от, ніяких прихованих платежів там не буде. От, того кажу ще раз, е, якщо ви йдете на ті умови, які вам пропонують, е, то ну, тоді це буде чесний підбір. Якщо ви хочете щось отаке попутно, от, і позвоніть, коли ви будете бачити таку машину, то, скоріш за все, що от, вас десь на якомусь етапі е, м'яко так сказано, нагріють. От, е, це така сама розповсюджена схема оцього пригону під ключ, саме розповсюджена. От, е, коли ви е, проплачуєте напряму офіційно через банк на дилера, от, там повністю все зрозуміло, відкрито, на вас виписується фактура, от, ви вже є власником, тому що у вас є офіційний документ з банку про проплату автомобіля. От, ви автоматично е, стаєте власником автомобіля, тому що е, ви проплатили цей автомобіль, е, у вас є е, виписка з банку, чек, от, про проплату цього автомобіля, там де все вказано, там і ВІН номер, марка, модель, рік автомобіля. От. Це найтака, найпростіша і найправильніша е, модель покупки автомобіля е, в Європі. От, е, іншого поки що я не бачу. Якщо ви хочете е, співпрацювати по таких всяких мутних схемах, е, які вам пропонують перекупи, то ну, якби телефонуйте тоді до них і співпрацюйте з ними. От, там зовсім буде інший варіант. Е, особисто я і ті, хто займаються підборами чесними, е, в них є всі фіксовані ціни і фіксовані правила, от, які в основному написані на їхніх інтернет-ресурсах. От, і ніяких там прихованих платежів і так далі нічого немає. От, але це, ну, в кожного, в кожного свої правила. Заходьте, от в мене під відео всі правила повністю є. Заходьте, перечитуйте. Якщо вам е, така пропозиція підходить, набирайте, будемо працювати. От, так, а поки що я їду на наступну, на наступний, до наступного дилера, на наступний майданчик. Зараз будемо дивитися, які там є ціни. Перший раз, коротше, от в Любліні бачу цю церкву. Ніколи ще не бачив десь, не їздив тут ще в цьому місці. Так. От, мабуть, оце їхній сайт. Коротше, кому буде цікаво, будете дивитися, на сайт заходити з Бельгії, да? Це чотири Picasso, восьмий рік, п'ятнадцять дев'ятсот, це один і шість ейч ді ай. Так, Кашкай, номера вцеплені німецькі. Так, Nissan Qashqai десятого року, один і п'ять, сто десять кіловат, двадцять сім вісімсот злотих. Так, Citroenчик. ді ес три, одинадцятий рік, один і шість, ейч ді ай, двадцять два дев'ятсот злотих, бензин. А, не бензин, а це дизель, там бензин перекреслений, Меріва. Так, Меріва один і чотири, дванадцять сімсот, шостий рік.
Так, потім тут у нас Нідерланди. Нідерланди, Opel шостий рік, один і вісім бензиновий, шістнадцять дев'ятсот. Так, потім Altea один і шість, один і шість дизельний. Це який шостий рік, чотирнадцять чотириста. Так, тут що ще є? Mitsubishi Outlander, чотирнадцятий рік, двохлітровий бензин, шістдесят чотири вісімсот. Гібрид. Це вже на польській реєстрації. Безключовий доступ. Так, потім цей німецькі номерні знаки. Так, чотири на чотири Honda C R V, сьомий рік, два і два, сто сорок кіловат, тридцять один вісімсот. Шкіряний салон тут, шестиступочка, підігріви. От, але треба уточняти, чи тут вона знята з обліку. Парктрон, блін, такий поколупаний, що з ним робили. От, ну, якщо німецькі, бо ці, не знаю, може вони просто там які були гаражні вчепили, а може на них і приїхали, типу, це все треба уточняти. Так, фокус літровий, ну, теж не цікавий. Сценік там якийсь ще поколупаний. Так, B M W триста двадцять, дві тисячі восьмий рік, двадцять один дев'ятсот. Так, тут немає ціни. Туран з Нідерландів. Mazda п'ять, сьомий рік, один і вісім бензинова, чотирнадцять чотириста. Так, Туран один і шість, двадцять чотири дев'ятсот. Це дві тисячі восьмого року Туран. На зимовій гумі. Салон тканина. П'ятиступеневий, клімат. Пластиковий звичайний руль. Зафіра, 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 дивлюся, ніби ціни немає на ній. Без ціни. Ці ціни немає. Йдемо подивимося. Тут ще є Espace.
Espace двадцять три дев'ятсот десятий рік, двохлітровий дизельний на комбінованому салоні. Не знаю, мені ці Espace класні. От я їздив на ньому, на такому Espace, ну мені він зайшов. От я весь час до них підходжу і мені хочеться собі от взяти щось таке. Вони класні, вони семимісні, там вони на комплектаціях ідуть. От, ну, там для роботи, там, чи сімейна машина, такий сімейний мінівен бюджетний, то вони класні. От, Volvo, лак поліз на капоті, видно, да. От, поліз лак на капоті. Так, що тут у нас? Volvo другий рік, сім дев'ятсот. От, бюджетна машина вам, але тут біля її ще куча роботи, там підмазати, підкрасити. сім дев'ятсот злотих, два і чотири, дві тисячі другий рік. От. Ну, хоча в Німеччині е, я бачив, така стояла, по-моєму, тисяча двісті, якщо я не помиляюся. От вам різниця. І, до речі, стан зовнішній був, ну, якби вона гарніше виглядала. Так, Поло дві тисячі першого року літрове, п'ять дев'ятсот. Так, і Сценік без морди. Ну, фари цілі, радіатор цілий. Бампер, телек поломаний. Да, всередині там все розкорочене чогось. Що за нього хочуть? десять чотириста, дев'ятий рік, один і п'ять. От. Ага, і, блін, тут, звісно, на цій площадці машини стоять, я просто в шокі. Якісь, не знаю, англіки, йо-моє. Так, а за цього що хочуть? За цього що хочуть спринтери, він ржавий по кругу, там все. Е, сорок п'ятсот. Це восьмий рік. сорок п'ятсот. Він їздив як маршрутка, теж вже нікому не потрібен. Ну, не буду туди йти, бо там якось, не знаю, до нього підходити, до того бідолаги не хочеться. Ну, коротше, такі от, такі от майданчики, це в Любліні. От. Ну, у них багато є, вони натикані там, там, там. Ну, чесно кажучи, не завжди хочеться на них заїжджати, але такі ціни. Оце дешеві бюджетні автомобілі. Е, ну, чого на них такі ціни, я думаю, ви самі розумієте. Якось так.
От чого я вам всім і кажу, що краще поїхати в Німеччину. От, це буде набагато рентабельніше, от, ніж їздити от, по такого плану різних майданчиках. От, наскільки це взагалі е, цікаво. Ну, чесно кажучи, мені якість не подобається от, цих автомобілів. От, я б тут собі точно нічого не купував. От, нічого я не бачу на них, на цих майданчиках цікавого. От, те, що я їжджу там по німецьких е, автокомісах, дилерах, гендлерах, автохаусах, там набагато цікавіше. От, там практично в будь-який автохаус заходиш, от, і щось можна, ну, щось цікаве можна знайти. От, але по Польщі є багато машин, є непогані майданчики, але ціна, ціна буде кусатися. Це прям для лінивих, для тих, хто не хоче, от, для скупих, для тих, хто не хоче платити за роботу людям, щоб поїхали, нормально підібрали. Ну, от, от такі от майданчики є там. Поляки їдуть в Німеччину, закупляються, беруть якийсь самий дешевий хлам, от, привозять нього тут. Навіть, навіть не всі хочуть нього там щось мити, нього <laughs> хімчистити, так як є, згрузили з лавети, цінник вчепили, от і все, до побачення. Купуйте, от, якщо не хочете трошки поднапрягти свої булки, купуйте, значить, на таких майданчиках, в таких місцях. От, якось так.